Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. А сьогодні у нас неділя і традиційний рукодільний щоденник. Я не знаю, чому саме так, але в мене щонеділі стається якась халепа з інтернетом. От, і сьогодні в мене зранечку теж не було інтернета. Е, зараз я оце знімаю, я, верніше, я зняла, спробувала завантажити. Зрозуміла, що відео занадто велике. Зараз перезнімаю, наче інтернет з'явився, можливо, він загрузиться швидше. Отже, вибачайте, знову не до ранкової кави, а до якогось перекусика буде відео. Повертаємося до того, що я не вишивала. Дивіться, це в мене перший мілл хілл, з яким я познайомилася. До цього я ніколи мілл хілл не вишивала. Спробувала, я його пересадила з паперу, який був в наборі, я його пересадила на тканинку Onyx. Я коли показувала огляд наборів, я показувала, що в мене Onyx трішки буде відрізнятися за відтінком від того, що в наборі. Отак от. Але, ну, це виявилося абсолютно не критично, тобто він на цій синій основі дуже гарно виглядає. Отак, якщо прикласти, отак більш передає. Темно-синя основа, і в мене є ідея, як я це буду оформлювати. Саме тому через цю ідею я тут лишила всередині, тут ще мала пришиватися ну, така, ну, прозора срібна така намистинка, бісеринка. Я її лишила не, не зашитою, бо в мене є ідея, як я це буду оформлювати. Я хотіла, відверто скажу, вишити дві сніжинки для того оформлення, яке я задумала. Але коли я це відшила, я зрозуміла, що ну, немає сенсу в двох сніжинках, бо, добре, скажу вам, це буде подушечка об'ємна, і, ну, в принципі, якщо її вішати як підвіску, то друга сніжинка просто буде її не видно. От, тому я вишила одну сніжинку, з іншої сторони я е, зроблю з цієї ж тканини, е, додам туди теж намистину, і от я подумала, може мені використати оцю, м- як це назвати правильно, це не, не паєтка, ну такий елементик пластиковий на іншу сторону, або пошукати, в мене є е, паєтки в формі сніжинок. Можливо, я, якщо їх знайду, якщо вони сюди підійдуть, бо вони, здається, були або білі, або перламутрові, я точно не пам'ятаю. От, якщо я їх знайду і вони підійдуть, то я, можливо, використаю. А може і ні, можливо, воно буде таке синє, можливо, я щось там нашию. Що я тут використала? Я тут використала фактично по одній нитці.
Тобто тут не просто вистачить на другий відшив, тут, е, ну, відверто вам скажу, тут майже повний набір. Тобто звідси використано по одній нитці і трішки використано бісера. І <laughs> весь, майже весь бісер, ну, точно вистачить на відшив, папер, схема і майже всі нитки, ну, мінус одна нитка, там їх лишилося одного дві нитки, одного по одній. Ну, коротше, вистачить на новий відшив. І я от думаю, мабуть, я цей набірчик залишки продам, бо, ну, нащо воно мені? Я не буду мілхіли вишивати в такому якомусь масштабі. От, і е, якщо мені трапляться оці набори, які там є ще з цієї серії, можливо, я їх е, вишила би по схемам. От тут є ще різні сніжинки, але поки що мені вистачить цього. Е, мілхілом я не прониклася. Можливо, оці, чи я б, можливо, хотіла спробувати щось забагато слова, можливо. От, можливо, я б хотіла спробувати лихтарики китичками, там, де збираються. От, вони якось такі, ну, цікавенькі. І мені ще подобається ця серія з великими мілхілами, там, де є різні коні і є е, котики Laurel Birch. От. Е, все інше по мілхілу якось мене не торкає. А, і, і саночки мені, салазки ще подобаються, от, а я, ну, не знаю. Е, якщо я б їх вишивала, то я б, можливо, їх, ну, не по набору вишивала, бо на папері не хочу. Можливо, я б їх теж на тканині вишивала. Але подивимося, в мене насправді, якщо ви дивилися моє минуле відео зі стартами, то ви знаєте, що мені там додалося багато чого вишивати. От, і в мене прямо аж руки чешуться до нього приступити. Так що це мій перший фініш з моєї серії зимових стартів. Сподіваюсь, і інші теж скоро будуть. От, е, перейдемо трішки до того, що я напочинала раніше. Це мій чобіточок Golden Key. І можу вам похвалитися, що першу, перший сегмент, ну, тобто другий сегмент і першу частину чобітка я вже відшила. От. Бачите, він скручується. Я по ньому хочу зробити окреме відео, я там знімаю шматочки, бо виявилась така задача не, не така проста. От. Я не знаю, як зшивати інші набори Golden Key, але е, <laughs> тут просто якийсь квест з цим чобітком. Е, все вам розповім в окремому відео. Я його потихеньку вишиваю е, і сподіваюся, можливо, навіть цього тижня я його закінчу. Якщо я його закінчу цього тижня, то ми з вами побачимо збірку цього чобітка ну, ближчим часом. Як тільки закінчу, так і покажу. От, але такий набір, я вам скажу, непростий. Ох, непростий. Я думала, буде простіше. Ну, або я сама собі якісь складнощі створюю, не знаю. От, е, бісер мені шалено подобається, бо тут такий е, матовий, з матовим покриттям бісер, який блищить зсередини. От, і е, я думаю, що такий бісер я б купила. В мене ж лежать, е, ну ви бачили, що я почала кубик з е, серії з об'ємних іграшок від Tela Artis. А в мене ще лежать е, дві заготовки на кулі від Tela Artis. І одна в мене там е, називає, е, вона має назву Патріотичні іскри. От, е, тобто вона там в синьому і жовтому такому тоні кольорах відчувається. А інша бірюзова. От, і я от на них дивлюся, і, в принципі, та, що має вишиватися синьому і жовтим куля, мені не подобається там, що вона вишивається просто керамічним таким, ну, звичайним бісером, без нічого. От, і я думала його замінити або на якісь перлини, ну, відповідних кольорів, відтінків, або я тепер думаю, може на отакий якийсь матовий взяти. Це треба буде, ну, добре подивитися. Ну, я б, я б така, що я по фото не вмію підбирати, я б така, що, в принципі, ну, вживу б якось в магазині підбирала. Коли потраплю в магазин, то, можливо, я попідбираю там його. От, отак от у мене виходить. Ну, гарний, гарний він чобіток. Він буде гарний, коли буде зібраний, але вишивати його. Знаєте, я коли його вишиваю, я згадую оці, якщо ви знаєте, вироби, коли, я забула, як вони правильно називаються, коли з маленьких таких квадратиків, там кожен квадратик вишивається, а потім з них збирається куля. От. І, в принципі, я колись <laughs> дивилася відео, не, не пам'ятаю вже, кого це було відео, це було кілька років тому, і от вона їх вишивала, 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 півроку вона їх там вишивала, бо вони маленькі, але такі заморочливі. От. А потім, коли вона їх зібрала, і вийшла куля, вона така, ну, величенька, і вона каже, а що з нею робити? От, в принципі, на ялинку її не повісиш, навіть на велику. Е, як гольницю, ну, теж її не використаєш, бо куля якось так, вона завелика. Просто покласти на поличку, тобто людина півроку вишивала, <laughs> а, а як нею користатися, не зрозуміло. От я зараз думаю, як я буду цим чобітком користатися, бо, е, в принципі, я витрачу багато часу на його. Навіть кулі бісерні мене не так бентежать, бо кулі, в принципі, якщо у вас велика ялинка, то вони класно вішаються на ялинку, просто муа, заходять. Це на ялинку точно не повісиш. От. І він отут от зверху буде трішки крихкий, я вже думаю, як його може закріпити. Ну, єдине, що мені прийшло в, якби, застосування цього. Тут є підвісик, можливо, його просто вішати як десь як декор і всередину якусь, ну теж багато не покладеш, можливо, якісь штучні там композиції з гілочками, щось таке, може ягідки якісь туди позапихувати. Подивимося, коротше, що з цього вийде. Отак, обережно відкладаю і покажу вам ще два процеси, які я вишивала. От. Це мій Dimensions Gold Petite. Він непогано в мене просунувся, десь на п'ять відсотків він просунувся. Я дошила оцю дверку, двері зашила. Він був, ну, трішки так не дошитий, я дошила оцю всю решіточку на дверях, на оцю частинку подошивала. Боже, я забула свою вказівну штуку, вибачайте, зараз я її дістану, щоб пальцями вам тут не крутити, бо пальці в мене, вибачайте, погризані, поцарапані і все таке. От, е, дошила і почала тут з, в нижній частині е, вишивати блакитне. Е, тут буде трішечки-трішечки сніжка і, е, здається, тут ще має вишиватися, якщо я не помиляюсь, трішки білим. Ага. А потім оця частина між отут от, отут от, воно лишається без вишивки, то просто канва біла лишається. І оці саночки мені треба буде вишити ще таким теракотовим кольором. От. Ну, прикольно виходить, мені подобається. От, тобто, оце вже буде край картинки. Отут. Тут я блакитне вишию. От, я так думаю, що я вишию це блакитне і біле. Тут вишию ці саночки теракота, що мені треба, і піду вже, ну, отут от вже вишивати, щоб потім пересунутися, бо тут е, вгорі я подивилася, оцим блакитним дуже гарно вишивається ця вивіска. Найскладніше тут буде у цій частинці, де віконечко, бо там, ну, багато всякого дрібного вишивається, але я думаю, що ми впораємося. От, я, ну, вишию цю частину, потім пересунуся сюди, я так думаю, нормально буде, чудово. Я просто потім переставлю пяльця, бо е, нижня частина, а тут ще з, е, вгорі буде оце теж таке якесь помаранчево-теракотове. От, е, ну, що сказати, Gold Petite, в принципі, мені вишивається нормально, е, нічого тут нема такого дуже такого складного, не знаю, чого на них всі так, о, Gold Petite, ну, нормально вишивається, нормальний набірчик. Єдине, що, єдине, що в мене викликає м, такі запитання і сумніви, бачите, тут багато е, білих таких цяточок. Частина з них це м, має бути хрестик білим кольором, а частина з них вишивається потім як французькі вузлики. От. І я дивилася і думаю, може всі їх повишивати як французькі вузлики, ну, тобто не, не лишати. От зараз от я тут вишила, бачите, тут пропущені, ну, не пропущені, а залишені клітиночки, це має бути біле. Я просто коли вишивала, думаю, а що це, ну, нащо тут така якби дірка в дверях? От. А потім придивилася, а то біле. І думаю, може мені вишити все, а потім, ну, якби поверх вишивати французькі вузлики. Потім думаю, та ні, давайте вже буду вишивати так, як на схемі. От. І е, постало питання, як мені вишивати, ну, тобто, чи, чи мені робити один хрестик, потім кріпитися, потім тут робити хрест, ну, то воно незручно. І потім, я, коли я згадала, що тут є французькі вузлики, я просто потім візьму нитку і буду отак от іти і одночасно вишивати і хрестик, і там, де треба, і французький вузлик. Тут буде, ну, такий, я думаю, що е, розхід білої нитки буде більший. От. Зазвичай, коли такий розкид, то я беру одну нитку в одну нитку. Ну, щоб на звороті в мене лишалася одна нитка, воно трішки економить нитку. Але тут же французький вузлик в дві нитки, і я думаю, що доведеться мені отак от крутити. Е, прикольно виходить, я не можу сказати, що я там прям стала фанаткою Dimensions, але е, зручно вишивається, і схема така толкова. Ой, я тут нитки не поклала. В принципі, мені органайзери їх подобаються, і е, я бачила, що виходить у Dimensions в цій серії е, новий набір. Е, я подумала, що він, ну, він схожий на магазинчики, він теж там щось, магазин іграшок чи магазин подарунків. От. І я така, ну, коли я побачила в анонсі маленький, я подумала, що вау, я куплю собі ще третій набір і зроблю серію. Він трішки по кольорам там не підходить, але потім, коли я подивилася уважніше, то там є такий нюанс. Тут в нас, якщо я знайду картинку, якщо я собі зберігала, то вставлю. Якщо ні, то, ну, в принципі, анонс Dimensions, я думаю, що всі вже бачили. От, тут Dimensions, він оцю картинку зробив прямо в під краї, тобто, ну, тут повна картинка, повна зашивка. А там така особливість через те, що це ілюстрація трішки в іншому стилі, там, знаєте, ну, як розмиті краї. От. І воно, коли їх отак здалеку дивитися, то наче схоже. Ну, і там магазинчик, і там магазинчик. Але коли придивитися, то воно дуже таки суттєво відрізняється і буде не, ну, якби не, не дуже гармонійно. От. Потім я ще подивилася, що е, там розробка якась дивна, там в вітрині Ведмеді сидять, і вони якісь дивні, і, і щось ну, зовсім не те. От. І потім, нарешті, я додивилася, що там різний ілюстратор. Тут, бачите, е- Джим Мітчелл, Джим Мітчелл, якщо я правильно прочитала, а там інша ілюстраторка. І я знайшла на Пінтересті, що в неї є серія теж з магазинчиками, от у тої ілюстраторки. А у цього Джима Мітчелла я більше магазинчиків не знайшла. А з цього я роблю висновок, що, можливо, Dimensions буде робити нову серію, теж петітів, з магазинчиками, але від іншої ілюстраторки. От. І якщо це буде серія, то, можливо, колись, коли я дошию ці два магазинчики, то я до неї теж придивлюся. Але е, так як я вже загорілася його купувати, то м- ні. <laughs> От, зекономила, коротше. От. І ще в мене тут, бачите, такий гном оселився. Це мені на рукодільній зустрічі такого магнітика подарували. Він дуже прикольно сюди зайшов. От. Мені щось останнім часом подобається, коли на п'яльцях вишиваю, використовувати ці магнітики. От. Це все, що я вам можу розповісти про цю. І в мене на цьому тижні був ще один голд. От такий в мене був Дімголд. От, що я тут вишивала, зараз вам покажу. Минулого разу я вам його вже показувала, і тут не було в неї на руці оцього вишито. Я додала тут на руці, додала оце, отут трішки додала, лікоть цей позашивала. Тобто я рухаюся в напрямку того, щоб зашити їй руку і ну, цю руку. І оцю руку теж дошити, ну, так максимально можливо, де я зможу тут повишивати, не переставляючи пяльця. А, тобто, якщо я зашию цю руку, і, а, і тут ще є бленд, який буде зашивати ту частинку, бачите, тут на картинці в неї, а, от в цій частині, в неї там підкладку видно. О. Оце я теж хочу зашити, бо воно рожевим вишивається, який теж і в руках, і отут трішки рожевий той, який мені треба. От, хочу зашити руки і все ж таки перейти за спину. Тобто я оце зашиваю і сюди посунусь. Але зараз я на цьому тижні, ну, на наступному тижні, що буде, можливо, візьму, скоріш за все, трамвай, або мені там треба відшити місячну норму. А так як я порахувала, то мені там треба відшити три тисячі. І я не знаю, як я там... Коротше, кого я обманюю? Там треба три тисячі п'ятсот п'ятдесят відшити кожного місяця, щоб до кінця року мені вийти на сорок дві шістсот заплановані, це буде друга третина на всьому дизайні. І я не знаю, як я вишию три три п'ятсот п'ятдесят, коли я хочу оце повишивати, і мені дуже кортить повишивати з моїх нових стартів, мені кортить повишивати і Щедрика сьомого ягничку, і мені кортить там повишивати е, дракончика, мені цікаво повишивати, бо він дуже прикольний виявився. Я не знаю, коли я це все буду робити. І ще я зробила, відкрию вам трішки таки проспойлерю, що ще буде. Я зробила початок оформлення сніжинок на зеленій канві, які я давно вишивала. І я зняла по ним відео. Частину цього відео я засунула в тег. І я ніяк не допишу до нього питання в, ну, для опису переписати, бо вони були... Я взяла його в Галини Свірєпкіної, в неї було воно, вона російською скопіювала, я хотіла їх перекласти, але ніяк, блін, не сяду, п'ятнадцять абзаців не напишу. Ну, це щось таке. От, мені їх просто треба записати, щоб я їх могла в опис вставити і вже випустити цей тег. Він оформлений, загружений, він лежить, чекає. От. І до частини цього оформлення я ж записала тег. А інше я випущу окремо як відео про оформлення. І отам я ще не придумала кінцеву конструкцію. От, щось мене потягнуло на оформлення. І більше вам скажу, я оформила свої абрисартики. От, оці маленькі штучки, ну це я ще на тижні цим займалася, і е, теж треба там фінальний шматочок до відео зняти, і буде відео про оформлення абрисартиків. Воно було не складне, досить швидке, але ну, час я на нього витратила, тож небагато я повишивала, а могла би вишивати трамвай. От. І нашити ті нещасні три п'ятсот. От, все, що я цього тижня вишивала, нічого більше не стартувала. І я так думаю, що з стартами я трішки зав'яжу, можливо, десь до, ну, до квітня, можливо, бо я хочу, ну, трішки подошивати те, що в мене є. От, але, але в мене грандіозні плани на весну, що мені треба постартувати. Я так дивлюся, що, можливо, там ще раніше квітня це треба буде робити, бо е, там будуть такі плани, які треба до, ну, до літа їх вже і вишити. <laughs> Ну, або забити на інші процеси і стартувати в квітні, і вишивати весь квітень і травень тільки ці процеси. Ну, це складно. У мене з планами дуже складно. Дуже, дуже, дуже складно. От. І я хочу там зробити великий весняний старт, і другий великий весняний старт, і, можливо, і третій <laughs> великий весняний старт.
Але поки що я сумніваюсь. От, добре, не буду я забу. Я зараз вас втягну в свої роздуми про нелегку долю з планування. От, і це ми з вами тут засядемо надовго. Отже, подивилися, можете мене привітати з першим моїм Mill Hill. До речі, це ж теж буде оформлення, там теж треба буде відео зняти. От, перший мій Mill Hill я вишила, повишивала два Dimensions і Golden Key. Думаю, що я цей тиждень провела непогано. Бажаю вам наступного тижня більш продуктивно працювати, найбільш як наймога більше. І всім до побачення, поки зустрінемось в наступних відео.